22-річний Максим Ошека мріяв бути міліціонером. 3 роки тому закінчив Полтавську державну аграрну академію і отримав диплом бакалавра. Викладачі пригадують, у студентські роки він був справжнім активістом, хоча і не балакучим.
Він так був обдумає все, але його відповідь завжди була така ґрунтовна, розумна. Про те, що він був старостою групи, свідчить, що в нього були такі організаторські задатки управляти групою, спілкуватися з групою, спілкуватися з деканатом. У всякому випадку його роботою ми були довольні.
У 2013 році Максима призвали на строкову військову службу. По закінченню залишився у військовій частині працювати контрактником, а потім, не роздумуючи, поїхав відстоювати територіальну цілісність України на схід. Воював снайпером-розвідником на околицях Донецька та Луганська. Поранення отримав 15 жовтня минулого року, а помер наступного дня в одній із лікарень Донеччини.
Писав мені, що представ, ми зараз їмо змію. <laughs> Я думала, він, звичайно, що він, ну, як звичайна людина, сміється з мене. Але каже, да, насправді, якщо хочеш, я приїду, я навчу тебе готувати. Ну, так склалася доля, що не судилося нам побачити. Я його бачила останній раз взимку, він був на сесії, це була наша остання зустріч. А остання розмова наша була 14 жовтня, в день його народження.
Меморіальну дошку бійцю відкрили на День знань на одній з будівель Полтавської державної аграрної академії.
Ліна Костенко сказала, що мужчина формується не тоді, коли ховається за щит, а тоді, коли піднімає меч. Максим, як і інші хлопці, підняв меч. І його ім'я, я переконаний, буде золотими літерами записано в історію нової країни. Серед тих хлопців, серед тих героїв, які захищають сьогодні на сході цю країну. І тому вічна йому пам'ять.
Максим Ошека нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.